Вітаємо! Сьогодні ми спробуємо, ну, так глибоко зануритись у те, яким є життя в Болгарії, скажімо, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливо для українців, звісно, але й загалом для всіх, кому ця країна цікава. Так, ми тут зібрали інформацію з різних е, куточків, дивилися і Airbnb, і спеціалізовані портали типу «Українці поруч», досвід людей, що приїхали, от, наприклад, відео Євгенія Бондаренка є цікаве. Ага, і в офіційні джерела теж, звісно, рішення Є С, новини, посібники. Тобто наша мета – скласти такий, знаєте, максимально повний, але водночас стислий огляд. Ключові речі – захист, побут, робота, житло. Почнемо, мабуть, з найважливішого для багатьох українців зараз – це тимчасовий захист. І тут є хороша новина. Рада Є С продовжила його дію аж до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
О, це справді суттєво. Це дає певну стабільність, можливість хоч якось планувати, правда?
А хто саме, нагадайте, підпадає під цей захист? Які категорії?
Ну, в першу чергу це громадяни України, які проживали на території України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, звісно, члени їхніх сімей. Також ті, хто мав міжнародний захист в Україні.
Ясно. А як його отримати чи продовжити? Процедура складна?
Власне, треба зареєструватися. Це робиться або в структурах Ем Ве Ес, або в Державному агентстві у справах біженців. З документів зазвичай потрібен паспорт, якийсь доказ адреси проживання в Болгарії. І тут, увага, є важливий момент.
Так.
Ті, хто має старі реєстраційні картки тимчасового захисту, повинні обов'язково перереєструватися. Дедлайн – тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це критично, щоб не втратити статус.
Ага, це варто запам'ятати. Добре, статус є. А що він дає на практиці, окрім права жити в країні?
Ну, це цілий пакет прав, насправді. Е, Найважливіше, мабуть, це доступ до ринку праці без потреби отримувати окремий дозвіл. Це значно спрощує пошук роботи.
Це дуже важливо.
Так, плюс медичне обслуговування на певних умовах, соціальна допомога, якщо є потреба, і, звісно, доступ до освіти для дітей. Тобто це така, знаєте, база для інтеграції.
Добре, перейдемо тоді до повсякденного життя. От люди, які вже там живуть, що вони розповідають? Які плюси виділяють?
Дуже часто говорять про культурну близькість. Це, знаєте, великий плюс. Кирилиця, схожість мов, багатьом це дуже допомагає на початку. Ну і люди кажуть загалом привітні.
Так, я теж чув про мову і менталітет. Кажуть, адаптуватися легше, ніж у Західній Європі. Ще з плюсів – клімат, звісно, багато сонця, природа класна, море, гори, термальні джерела – все є.
Угу. І географічна близькість до України теж не останній фактор.
А ще, от цікавий момент з досвіду іммігрантів, Бондаренко про це згадував. На побутовому рівні корупції менше, ніж можна було б очікувати. Хоча на вищих рівнях проблема є, звісно.
І не забуваємо про переваги членства в Є С і недавнього вступу до Шенгену – це свобода пересування. Плюс соціальний аспект – безкоштовні державні садочки, школи.
Так, це все суттєві плюси. Але, звісно, є й мінуси. Треба розуміти, що Болгарія – це, ну, не найбагатша країна Є С, зарплати, пенсії тут нижче, ніж, скажімо, в Німеччині чи Франції.
Логічно. Але ж і ціни мали б бути нижчими.
Загалом так, вартість життя нижча, але є нюанси. Наприклад, енергоносії можуть бути досить дорогими. От опалення взимку, яке часто електричне або кондиціонерами, бо центрального опалення багато де немає.
Скільки це може коштувати? Приблизно.
Ну от за досвідом, за велику квартиру може набігати і двісті, і двісті п'ятдесят євро на місяць. Це треба враховувати.
М-м, це суттєво. Ще якісь мінуси згадують? Інфраструктура може?
Так, дороги. Кажуть, часто гірші за румунські. Хоча Румунія теж не еталон. Є специфіка в житлі, оці ванні кімнати, де душ фактично над усією підлогою зі зливом у підлозі. До цього треба звикнути.
Ага, чув про таке.
Паркування у великих містах – це вічна біда, як і багато де. Дехто скаржиться на якість послуг, на те, що багато курять у громадських місцях. Чистота теж не завжди ідеальна, а взимку в малих містах буває проблема зі смогом через опалення дровами.
А медицина? Як вона працює?
Система страхова, треба мати страховку, так звані осігуровки. Якщо працюєш офіційно, платить роботодавець. Якщо ні, треба платити самостійно, це десь близько дев'ятсот гривень на місяць для дорослого.
І без неї ніяк.
Ну, екстрену допомогу нададуть, але для планового лікування, візитів до спеціалістів потрібна страховка і направлення від сімейного лікаря. А до спеціалістів іноді бувають черги.
Зрозуміло. Добре. А що з роботою та житлом? Які тут перспективи?
Як ми вже казали, з тимчасовим захистом право на роботу є. Популярні сфери – це, звісно, туризм, особливо сезонно на узбережжі, також виробництво, сфера послуг, ай ті, ну і фріланс ніхто не скасовував.
А як шукати? Через знайомих, чи є якісь ресурси?
Дуже активно використовують фейсбук-групи для українців, там багато пропозицій і порад. Важливо отримати місцевий ідентифікаційний номер, Е Г Н, він потрібен для багатьох речей.
А житло, окрім державних програм, що є на ринку оренди?
Ринок досить різноманітний. Є і звичайні квартири в містах, як Софія, часто сучасні, з паркінгом, але є й багато цікавих, унікальних варіантів, судячи з того ж Airbnb.
Наприклад.
Ну, от зруби в горах, в Росілово, Бачево, якісь апартаменти в стилі печери в Бансько, маленькі будиночки біля термальних джерел, вілли біля моря чи в горах, іноді навіть з гарячим басейном, бунгало біля річки.
Ого, вибір є. А звичайна оренда як виглядає?
Зазвичай договір на рік, потрібен депозит, стандартна практика.
І от цікава деталь, яку згадують – культура грилю на терасах, навіть у багатоповерхівках.
Ха, справді, на балконі.
Ну так, це така місцева фішка, схоже. Щодо банківських послуг, рахунок відкрити відносно нескладно. Паспорт, перекладений український податковий номер, місцева адреса і зазвичай все виходить.
А освіта для дітей? Ми згадували, що безкоштовна.
Так, державні школи і садочки безкоштовні. Приймають дітей зазвичай без проблем, є програми мовної адаптації, щоб допомогти влитися. І освіта обов'язкова до шістнадцяти років. До університетів теж можна вступати, іноді для українців є певні пільги.
Зрозуміло. І останнє, але, мабуть, багатьох цікавить – громадянство. Тимчасовий захист – це шлях до нього?
Ні. Автоматично точно ні. Шлях до болгарського паспорта стандартний – натуралізація. Це означає кілька років проживання зі статусом П М П, постійне місце проживання, треба знати мову, культуру, історію і, що важливо, відмовитись від українського громадянства. Тобто це довгий і непростий процес.
Саме так. Є ще варіанти через походження, шлюб після трьох років, великі інвестиції від півмільйона євро чи особливі заслуги перед країною. Але просто купівля нерухомості, наприклад, громадянство не дає.
Отже, якщо підсумувати, Болгарія у дві тисячі двадцять п'ятому пропонує українцям продовжений захист, життя, яке може бути фінансово доступнішим, ніж на Заході, плюс оцю культурну мовну близькість, яка, ну, дійсно допомагає. Так, але водночас є економічні виклики, нижчі зарплати, певні інфраструктурні моменти, до яких треба бути готовим і адаптуватися. Мені здається, успіх тут багато в чому залежить від власної активності, проактивності, шукати роботу, вчити мову, інтегруватися. Так, без цього ніяк. І от, можливо, на завершення таке питання для роздумів. Якщо взяти до уваги оце поєднання з одного боку гостинності і допомоги, а з іншого певних практичних труднощів, яка одна особиста риса, на вашу думку, є найважливішою для того, щоб успішно влаштувати своє життя в Болгарії саме сьогодні?
Хм, цікаве питання. Мабуть, гнучкість і реалізм.
Гнучкість і реалізм. Добре сказано. Дякуємо, що були з нами. Це був наш погляд на ключові аспекти життя в Болгарії. Сподіваємось, було корисно. До наступних зустрічей.